Отець Небесний, ми погоджуємося і молимось за всіх людей в ім'я Ісуса Христа, що живуть в Україні. Ми благословляємо їх на спасіння, на покаяння. Ми благословляємо весь народ, щоб він не загинув, але щоб він народився духовно. І як ти сказав у Святому Писанні, щоб у першу чергу ми молилися за всіх людей. Ми молимось за всіх людей, включно всіх рідних, близьких, знайомих, родичів. Ми благословляємо їх на покаяння, ми благословляємо їх на спасіння. Ми пов'язуємо всю ворожу силу, яка утримує їх від цього спасіння, від цих духів, які засліплюють їхні уми розумінню істини. Ми молимось, Батько, дай шанс цим людям, дай шанси порятунку. Ми їх благословляємо на спасіння, благословляємо від демонів та виганяємо. Амінь.